двадцять заквітчених верхівок нині милують око для рівнян. Сакури ростуть у парку «Хімік». На цій локації їх висадили три роки тому. Однак у грудні дві тисячі двадцять другого на молоді саджанці зазіхнули. Тоді із дерев невідомі позрізали кору.
Я так розумію, підлітки ножом взяли і поздирали кору з дерев. Фактично у всіх дерев, от двадцять саджанців тут було висаджено, фактично на всіх саджанцях кора була пошкоджена. І в такий спосіб треба було рятувати.
Олександр Нестерук, який декілька років тому ініціював висадку сакур, каже, одразу почав бити на сполох. У свою чергу працівники Тресту зеленого господарства взялися рятувати саджанці.
Бо якщо взяти кору здерти з дерева, це той самий одяг, що на людині. Воно так само може і замерзнути, пропасти навесні. Ну, воно пропаде, якщо нічого не робити. Будемо старатися щось робити. Ну, це можна взяти глиною, його попробувати обліпити стовбура, обмотати бінтом чи агроволокном злегка. І якщо воно виживе, значить воно буде жити.
Це була справжня рятівна спецоперація, адже аби ця алея стала привабливою, декілька років тому доклали чимало зусиль, тож шкода було втрачати квітучі дерева. На щастя, тоді сприяла навіть погода, тож усі дерева вціліли. Нині ж про інцидент нагадують хіба бинти, якими і перемотували саджанці.
Зараз от вони зацвіли, не дивлячись на те, що в тому році ну, їх пошкодили майже всі дерева, але, як ви бачите, вони всі прийнялись, вони всі зацвіли і зараз милують око не тільки наших мешканців ювілейного, а й гостей міста, які приїжджають сюди. Їм чотири роки, вони досить молоді. Я думаю, вони далі будуть розквітати, і далі будуть робитись пишними і в такий спосіб будуть милувати око мешканців.
Ця локація стала улюбленою серед місцевих мешканців. Пройти повз і не звернути увагу на квітучі верхівки неможливо. Однак через вандалів цієї краси могло б і не бути. Пам'ятайте, місто – це відображення його мешканців. Дар'я Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.